Друзья, ну що, трошки штормить сьогодні, але диви, я нарешті купив собі мотор. Зараз покажу. Купив собі отакий мотор. І зараз ми зробив такий плот на плоті. Качає, правда. Ще купив отаку катіску, вершу. Верша. Зараз закидуємо вершу. В принципі, можна її вже кидати. Короче, вершу закинув. Хай стоїть. Друзяки, добрий день. Вся наступна неділя у нас дощі. Я зараз прийшов на свій плот. Я поставив отам вершу. І сьогодні я витягую. І, мабуть, з вершами я вже буду закривати сезон, потому що, потому що що? Потому що, потому що вже холода у нас, дощі починаються. Щас пливу, забираю вершу свою. Поздно, конечно, я її придбав. Ну, нічого. Зараз розвертаюсь, я мотор поки не включаю, тому що тут зарослі. Вітер є. Ну, спробуємо, може, пару раз спінінг кинуть. Так, все. Выхожу на открытую воду. Так, плюс-минус. Есть контакт.
Погнали. Коли невеликі волны, то хорошо йде. А коли тихо, так вообще. Бо це я купив, він такий слабенький моторчик. Ну нічого, нам для плота хватає. Зараз подивимося, що в нас там у верші попалось. Короче, в мене судно тихоходне. Ну, на п'ятой мчить дебело. П'яту не включаю, тому що быстро розряджається акумулятор. Так, підпливаємо ми до нашої катіски. Так, мабуть, трошки розвернуться. Я ж хочу, щоб і вам видно було. Так, поплавочок такий в мене. Подивимося, що в мене там. Тут глибини. Вірьовку я зробив сім метрів, тому що тут десь метра три, а отам я хотів ставити, там сім. Поэтому зробив вірьовку хорошу. Так. Вау! Друзяки! Диви! У-ху. Диви, якщо вам видно. А! Фу. Сейчас покажу.
Диви, що робиться. А, в основному такі підлящики дебелі, окуньки, пару окуньків хороших. Ну, нормально так порибачив. Так що работает. <laughs> Це так, зараз я запливаю вже в зону турбулентності. Надо буде виключати, бо тут водорослі багато. Так, все. Ну, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Будьте зі мною, буде ще багато цікавого. До побачення.